Підприємці, які продають на дорозі на вулиці Шептицького, прийшли під стіни міськради вимагати місць попереду новозбудованого ринкового комплексу, бо всередині умови їм не підходять.
Нас не влаштовують умови на тому ринку, тому що треба надати місця перед будівлею, створити торгові ряди, щоб можна було літом вільно завозити продукцію, вивозити продукцію.
На стихійну торгівлю на вулиці Шептицького неодноразово скаржаться тернополяни і правоохоронці.
По-перше, це антисанітарія. По-друге, навіть якщо взяти по ДТП, то на протязі минулого року на даному відрізку дороги було 6 з травмами. А на даний час за 3 місяці це вже є 4 з травмами.
В міськради позиція чітка – торгувати на дорозі, не дотримуючись жодних санітарних умов, не можна.
На сьогоднішній день є запропоновано цілий ряд альтернативних місць, де вони можуть здійснити торгівлю на сусідніх ринках, на всіх ринках, які є в Тернополі. Перелік цих місць є тут. Я пропоную, щоб ми зараз по завершенню обговорення зробили протокольне доручення управлінню торгівлі міської ради спільно з виконавчим комітетом провести роботу разом з людьми, які здійснюють торгівлю, запропонувати їм місця, де вони можуть перейти. Будь-який ринок, який вони вибирають за необхідне, ніхто не заганяє їх в якийсь конкретний ринок. Але мова йде про те, що люди повинні звільнити проїжджу частину і тротуар. І хай вибирають місця торгівлі, які є в Тернополі, передбачені для торгівлі.
Попри запевнення про вирішення цього питання, емоції взяли гору і замість конструктивного обговорення підприємці увірвались на сесію міськради. В результаті міський голова запропонував вже завтра о 7 ранку зустрітися з підприємцями і визначитися з новими місцями для торгівлі. До того часу, коли питання не узгодять, ніхто нікого переміщувати не буде, запевняє Сергій Надал. Люди продовжуватимуть торгувати. Під стіни міськради прийшли й противники забудови на стадіоні «Текстерно».
Зараз ми тут, тому що у нас в Тернополі бракує тих стадіонів, бракує дитячих площадок, а будівельники їх забудовують, і виходить так, що нам не потрібно для дітей нічого, ні займатися спортом, ні гратися ніде. Ні.
Прийшли під міську раду і працівники підприємства, яке будує на стадіоні «Текстерно». Люди просять не заважати їм законно працювати. Вони кажуть, що мешканці спеціально підбурюють проти будівництва.
У нас є всі документи на забудівництво, все в нас є, але рішення суду все є і не дають працювати.
Рішення суду.
Як це називається? Або рейдерство, або ще якісь другі. Значить, хтось є, що
Хоче ту територію забрати собі.
Чому депутати приходять?
хтось хоче забрати ту територію.
Сам же підприємець-забудівник вважає, що громадські організації, які протестують проти будівництва, спекулюють напередодні виборів.
На осінь йде вибори. Я думаю, що пан міський депутат, а також і ця ініціативна група, вони не є зацікавлені вирішити цього питання. Вони будуть просто працювати на свій імідж. Якщо є люди з громадськості, але не депутати, Просто ми готові зі всіма сідати за круглий стіл і спілкуватися.
По всіх цих питаннях треба ділити дві складових. Перше – це реальна проблема людей. Друге – це початок виборів і використання людей окремими політичними силами в своїх меркантильних цілях. Стосовно першого питання, яке стосується забудови на вулиці Злуки, всі рішення стосовно виділення земельних ділянок, надання містобудівної документації були прийняті ще до 2010 року, тобто за часів роботи попередніх каденцій.
Громадські активісти свою зацікавленість у виборах заперечують, кажуть, відстоюють стадіон для громади. Законність будівництва на стадіоні «Текстерно» підтверджують рішення кількох суддів. Через непросту ситуацію міський голова дав доручення створити робочу комісію, яка вже до наступної сесії має вирішити дане питання. На цей час підприємство будівництво має призупинити.
На сьогоднішній день потрібно сідати за стіл і домовлятися як з мешканцями, так і з представниками будівельної компанії. Ще рік тому ми цю роботу розпочали. Декілька засідань було проведено, тоді практично дійшли згоди, тому що сьогодні повинні піти на поступки один одному, будівельник повинен відмовитися від частини робіт, оскільки категорично проти мешканців. Але якусь частину йому потрібно дати можливість довершити, зробити, при цьому всьому має бути зроблений соціальний пакет для людей, які там живуть. Це мова йшла про будівництво футбольних полів, про будівництво спортивних майданчиків, про асфальтування доріг і освітлення повністю всієї території. Сьогодні було дано відповідне доручення, з завтрашнього дня почне діяти ця комісія.
Далі депутати перейшли до порядку денного. Насамперед звернулися до президента України та очільника Тернопільщини присвоїти звання Героя України посмертно із врученням ордена «Золота зірка» айдарівцю Віктору Гурняку. Також депутати сьогодні вперше відкрито розглядали всі питання, що стосувалися земельного законодавства. Відповідно до розпорядження міського голови стосовно всіх земельних питань на сесію запрошують представників усіх заявників, виводиться фото і відео об'єктів на екран.